Так, всім доброго ранку. І ми з вами продовжуємо наше чаювання, як завжди, да? По утрам. Я ж казала, що я хочу випустити, ну, невеличку, ось о чотири, чотири відео, таке будемо пробувати з вами е, чайові напої. Да? Ну, не чайові напої, а сам чай будемо пити. Фірма ось Ловаре, фірма Ловаре. І сьогодні ми будемо з вами пити е, слідуючий чай. Я ось отак от його покажу. Е, ось сюди. Це ось оце ми будемо з вами пити чай. Ой, це у нас буде, це у нас буде з вами цитрусова свіжість лемонграсу, ароматний букет з ромашкою, м'ятою і квітами щасливої пісні літа. Понятно вам? <laughs> Щасливої пісні літа. Ось о. Тут і намальована е, ромашка. Ось, о. Бачите, ну, трошки світло я включила, тому що як завжди чай заварюю, то включаю світло. І так, ну, понятно, зараз ми розпечатаємо, зараз ми почуємо аромати ромашки. Помните, вишня як пахла? Ох, як пахла. Ой, ромашка. От іменно трави. Ромашка. Представляєте? Ромашка, м'ята. Ой, це вообще, це очень такий, знаєте, мені вже подобається. Тоже такі, бачите, такі маленькі ці. М. Е, такі подрібнювачі трав. Так, і зараз ми пускаємо, хай настоюється, хай настоюється. Поки вона буде настоюватися, ромашка, я дещо вам розповім, як пройшов вчора. Я зараз ставлю, ой, чай. Як пройшов вчора в мене день. Вчора, да, ромашка геть, ну отак, знаєте, конкретно чувствується, це взагалі. Вчора нічого такого не робила, бо відпочивала, вихідний. От, а дивилася ввечері два фільми продивилася. Ну, я завжди по вихідним е- Дивлюся фільми якісь, фільми. І вчора продивилась такі два фільми ввечері, тому що утром я не дивилася, я була також зайнята, щось писала, робила, щось, ну, як завжди, знаєте. От. А е, увечері я вже сіла вечором, почала дивитися, повечеряла, пішла повечеряла, звісно. Е, Світа такий смачненький супчик зварила. <laughs> От, повечеряла. І пішла, сіла, поставила собі цей подивитися якісь два хороших фільми. Ну, у мене багато любимих жанрів, дуже багато, знаєте, ну, так от, щоб вам сказати. От, але серед, як, серед них є е, такі, як е, фантастика, да, от фільм «Катастрофи», що мені подобається, да. От. <laughs> Ні, ну не всі, звісно, але все одно, от научна фантастика, до речі, не просто якась там фантастика, а от іменно научна фантастика. І я, е, значить, дивилася перший це вторження. Ні, зараз я згадаю правильно. Е, ну як, ем, ну, в общем, вторження, а, ну да, е, вторження на землю, якось отак от називається. Зіткнення з землею. О, зіткнення з землею. Це про а, астероїд, який зіткнувся, як, ну, як обично, це фільм «Катастрофа», зіткнення, зіткнення з землею. От, <laughs> я дивилась, на Ютубі його я продивилася. Е, в общем, знаєте, ну, там півтора часа воно йшло. Такий нормальний фільм, звісно, ну, як завжди. Це хорошо. Якраз це коли включаєш сіті і чуєш, що щось летить до нас, хто що, е, там непонятно що. Одні кажуть інопланетяни, другі кажуть обичний астероїд. Ну, хто що, знаєте, я, моя думка, я навіть і не знаю, якщо чесно, що вам відповісти. От чесно, як мене спитали, що ти думаєш насчет астероїда, і я навіть не знаю. Але, знаєте, коли згадую ті часи дев'яності, знаєте, коли е, молодость моя, да, коли дивилася фільми, там фантастику, цю всяку таке все, да, і от коли там, да, що ой, пришельці прилетіли, це фільм фантастика, це та ти що, там, е, оце таке, там див, дивилася. Або, наприклад, теж фантастичний фільм е, про роботів, про ці штучні інтелекти, це ж тоді була фантастика ще тільки, да. І от зараз я живу в такому часі, коли оця фільми фантастики, так би їхні вже, да, вони, ну, реально реалізовуються. Да? Наприклад, там е, той самий м, вторження, да? Ось щось летить і кажуть, прилетить. Чи прилетить, чи не прилетить, чи не долетить, чи облетить. Е, Я не знаю. <laughs> Я не знаю, чи буде щось там, чи не буде, як ото кажуть. Ну, коротше, знаєте, скільки людей, стільки і думок, і мнень. От. М- Моє особисте, наприклад, мнення, то я щось навіть не заморачуюся по цьому, що там, як там. Я коли читала Біблію, то изучала, читала, то там взагалі було сказано, що ну, ем, нанесення планеті шкоди, да, там якоїсь такої, то не буде там наводнення, по крайней мере, точно. Ну, як наводнення, ну, та потопа, потопа. Наводнення повно зараз кругом, да. А от що саме потопу, як це було колись, то такого, як е, цього не буде. Ну, і щоб там щось сталося з землею, я теж, ну, навряд ли я в це вірю, щоб це там щось сталося. Я все-таки вірю, що все буде добре, <laughs> все буде. А якщо і буде якесь влучання, наприклад, да, там, чи ще щось, то мені здається, що е, ну, ми і так переживаємо такі, знаєте, і катаклізми, і зміни, і оце все, що я навіть не знаю, що ще може бути хуже, знаєте, от, що ще може бути хуже, я не знаю. Поэтому, ну, я даже не знаю, що сказати. А насчет е, інопланетян, <laughs> ну, ну, деякі кажуть інопланетяни, деякі, ну, я даже не знаю. Але все одно, знаєте, от споминаю за ті фільми, да, і от ой, летить, летить, летить. Але в фільмах вони сразу прилетіли і там, і все. А цей, ну, ну, не знаю, я даже, я не можу сказати, що це якийсь там бред, тому що ми живемо то в космосі, знаєте, і летіть може, що хочеш. І це таке, і я, я тільки вірю в те, що дійсно, що ми не одні живі на всьому, всьому всесвіті, що є розумні существа, є м, якісь там тільки друга, другий, як, м, е, друга сфера житті в них. е, Ну, ну, ви мене зрозуміли, да? От ми в такому обличчі і в тілах, да? А в них геть зовсім інша, м, інше життя, дру- інший с- світогляд. І оце. Це я це вірю, ну а чому ні? Що ми одні, чи що стільки планет, стільки галактик, стільки всього, і не може бути іншого. Може, звісно, чого ж не може. Це все може бути. Тому я в це все, ну, якби е, вірю, що це може бути. Але <laughs> чи може це бути зараз, я от, ну, не знаю. Не знаю. І якраз дожила до такого моменту, знаєте, до штучного, ін- ну, до штучного, як тоді роботи, це, і зараз дивіться, все по роботах, все. Там, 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 там. Навіть я в деяких програмах, в деяких цих і- і використовую штучний інтелект. От м, я не цей використовую штучний інтелект і пользуюся, і користуюся. І він мені, якщо, до речі, дуже сильно допомагає е, в деяких питаннях. І м, я Також ним пользуюся, понимаєте? Тобто раніше, як в дев'яностих сиділа, дивилася, думаю, та це фантастика якась, такого бути не може. Вполне реально, вполне реально, ось, пожалуйста. Я пользуюся, просто що він у мене на телефоні, да, що я його <laughs> це, але є таке, є таке, що можна користуватися, можна пользуватися, можна, е, та раді Бога, все, що хочете, можна робити. Так що я це все как би вже дожила до того возраста і дожила до того момента, що е, те, що казалось мені, е, як то кажуть, фантастичним тоді, в молодості, да, ну, ті, то зараз це стає більш нормальним, обиденним способом життя для, для кожного. Замітьте, для кожного. Так, ну що я вам хочу сказати? Ого, вже скільки время, вже скільки время. Значить, зараз я вам покажу, який став чай. Зараз я е, трішки уберу, е, тому що я ж не п'ю. З пакетиком. <laughs> Я з пакетиком чай не п'ю, якщо чесно. Я знаю, що деякі прям з пакетиком п'ють. Оце все. Ну, я вам кажу, оце, що мені купили, це, звісно, бомба. Оце, я взагалі люблю, знаєте, різні чаї, звісно. Наче хтось, ох, а як воно пахне. Це, знаєте, от ромашка, м'ята. Як ви думаєте, що це? Да-да, правильно, це зелений чай. <laughs> Це зелений чай. Це зелений чай. Ну, пахне, девочки, мальчики, пахне. Обалденно. Сейчас я ще цю бумажечку. Так, я трішечки все ж таки добавлю сахаря, тому що пить так, ну, реально якось можна, ну, я якось ще поки що не готова. Ложечку одну сахарку можна. Взагалі-то, якщо геть немає, то я тоді, звісно, п'ю і без сахаря, це таке. Ну, саме чай. Кофе, звісно, я вже не можу пити без сахаря. Бо все одно ложечку, ну, вкину. А в чай я тоже как бы стараюся. <laughs> Чай я тоже как бы стараюся кинуть для, для вкуса, знаєте, таке чуть-чуть. Може, колись прийде такий момент, що я і перестану пити без сахаря. Ну, то есть, ну да, без сахаря. Ну, і що я вам хочу сказати? Дивіться, який колір. Колір прозрачний. Бачите, колір прозрачний. Якщо синій був такий, нас... Ой, вишня була така насичена, да? От, то це ось, бачите, такий прозрачний.
Ромашка, м'ята. Мгм. Добре, добре, ох, добре, хай ще трошки постоє. Ну і другий фільм, я вам так і не доказала, який я дивилася, це «Грань майбутнього», «Грань будущого». Е, в главних ролях Том Круз. І цей фільм був похожий, знаєте, е, хто дивився фільм «День сурка». Я дивилася «День сурка», мені сподобалося. Е, Я дивилася, і, мабуть, навіть не один раз я його дивилася, дивилася, а «Грань будущого» — це наподобі того. Ну, це фантастика, це от іменно з елементами м, «День сурка», що деякі дії повторюються в житті, е, значить, цього м, актора, ну, главного героя, <laughs> актора, главного героя. От. І, як завжди, спасаємо планету. <laughs> Як завжди, спасаємо планету от нашествия инопланетян. От нашествия инопланетян. Ну, там, конечно, безобразні були м, інопланетяни. Це не то, що, як обично, знаєте, в формі людей там чи ще щось, що вони от такі. Це ні. Це дійсно геть друга не сфера життя, а ем, і не стиль. Забула, як це, с- як це слово називається. В общем, е, друга, дру- друге життя, ну, геть друге. Е, Форма життя. О, бачите, вспомнила, форма життя. Це геть інша форма життя. В общем, це геть, от ми в такому формі, а вони геть другому. І от «Грань будущего». Е, Том Круз, как всегда, Том Круз спасає планету. <laughs> Планету, да. Ну, там ще одна женщина була, ну, ну, такі, ну, там, конечно, вже більше фантастика, бойовичок, там, ну, такое все, да. От, ну, і дуже-дуже цікаво подивитися. Я подивилася два підряд фільми. Мені дуже сподобалося, чесно, я сподобалося, люблю таке дивитися. І потім вже лягла спати. З чистой душою, <laughs> і це я лягла спати. Так що м, фільми, ну, нормальні попалися, е, ну, подивилася. Тому що я як забивала теж штучному інтелекту подивитися фільми, поможе мені, поможе мені знайти подивитися якісь фільми. Він мені, звісно, хороші фільми рекомендував, і, і це, але я їх всіх бачила вже, розумієте? Я їх всіх бачила і вже це. Так що, е, ну, хто любить бойовики, фантастику, наприклад, там, чи ще щось, або фільм катастрофи, там, хто любить, да? От дивіться, «Зіткнення з землею», такий півтора часа, непоганий фільм, можна подивитися. І е, фільм, е, там, ну, він вважається як научна фантастика, тому що, ну да, там, оце все, то м, е, «Грань будущого» теж я дивилася, то теж можете подивитися. От на вечір можете навіть, хто подивився, можете сьогодні подивитись вечором, можете це, а потім написати мені коментарі, що, чи, чи сподобалося, чи не сподобалося, знаєте, в такому плані. Так, ну що, мої хороші, побалакали, поговорили, буду пити чай, поки він ще тепленький. Тепленький, бачите, дивіться, <laughs> який. Він уже настоявся, хороший, так що можна вже пити. І бачите, світлий, от зелений чай, ромашка, м'ята, от такий більш успокаюючий. Потім, коли я поп'ю чай, я сідаю на, за монтаж відео ті, що я для вас приготувала. Тому що я для вас приготувала і хочу їх, поки, а потім буду дивитися. Можливо, сяду ще трошки повишиваю, бо я щось давно вишивкою не займалася, щось закинула, щось геть така все це. А треба займатися вишивкою теж, бо треба в цьому році захочу закінчити картину. Не знаю, вийде чи ні, але буду намагатися це зробити. Так що, мої любі, хорошого вам дня, бережіть себе, хто днем дивиться, хто вечір і на ніч, то гарного вам відпочинку, мирного відпочинку. Ну, хто коли, у мене тільки день. У мене день. <laughs> Самий-самий день. Час дня. Я п'ю чай, нормально. <laughs> Ну, це в мене. П'ю, бачите, зелений, мені дуже, ой, такий запах, дівчонки, ну такий запах, це взагалі запах. Вкус, от іменно ромашка, м'ята. М-м. Чувствуется, ну чувствуется, вот ромашка, мята чувствуется. Вообще замечательно. Так, мої хороші, все, я завершую, але у вас де ще кое-який сюрпризик, така замальовочка. Ще продовжуємо прогулянки по Таліну, по Естонії, наслаждаємося, дивимося. Бо я в те відео чуть-чуть тільки клала, ну, це також, ну, скільки, що в мене є, то я і висилаю, і виставляю, тобто виставляю. Все, мої хороші, бережіть себе, гарного вам дня, і хай всі ваші мрії здійсняться. Все. А в мене на сьогодні все. До наступного ранку і будемо з вами пити наступний чай. І будемо також определяти, які в нього вкуси. Ну, ромашка м'ята – це теж бомба. Вишня бомба, ну такі каркаде, знаєте, а це от іменно такий зелений, класний чай теж очень-очень. Так що, хто не цей, рекомендую. Рекомендую. Всьому, а особливо на ніч, особливо хто любить на ніч пити чай, то теж хорошо, теж успокаює, оце все. То отак. От. Так, добре, мої хороші, цілую, обнімаю, до наступних зустрічей. Пока.
Мало.
Вот сидит баклан, я не знаю, уже полчаса сидит баклан, он стоял сначала, это уже устал, наверное, сел, сидит, ждет, чтобы его кто-то накормил. Люди мимо проходят рядышком, вообще проходят, он даже, даже не шелохнется и не, не тикает, ничего. Вот так сидит и ждет. Но у нас есть, чтобы ему дать пожрать, можно было бы ему кинуть, но сейчас только кинем, попробуем. Налетят туча и бакланов, и чаек. А здесь, говорят, нельзя кормить, потому что триста евро штраф. Штраф. Вот так что рисковать не хотим. А люди вот мимо ходят, вообще рядышком. Он сел, сидит. А так он стоял. Сидит, голодный, проголодался бакланчик. Ну, как он совсем рядышком. И велосипеды, и люди ходят. И даже...
А, а вон сидят на столбе.
Где? А он, ну, он на столбе сидят.
Вот. То, то вороны.
То вороны, да, каркают. То вороны. А это сидит он, человек. Женщина идет совсем рядышком, и даже-даже. А сейчас она... О, о, сейчас она, наверное, накормит его. А нет, не накормит. <laughs> Думала, накормит. Я что-то завозбухал. Ну, все равно завозбухал, но не удрал.
Mis on viiekümne kuuenda aastal tehtud, sest et mu ema on viiskümmend kuus sündinud, peaaegu seitsme, pea, peaaegu see, on juubel.
Ой, а я здесь реставр... это, как это говорят, ре- ретро коляски и куклы. Вот видите, здесь прямо куклы, как живые, вот там маленькие двое, как близнюшки, такие малюсенькие.
Ja, ja kuna ta on nagu mulle nii kallis ja mu väiksem laps võttis, võttis kätte ja ta kokkus restaureeris ta seal.
Здесь было вчера много, а сегодня вот осталось пока трое. Но должны подойти еще много. Вот эти ретро-куклы, коляски, вот это все.
Ja ma nägin, ma tõin oma kassi sinna, ma nägin, et nad restaureerivad nokkusid.
Ой, класс. Эта девочка, ой, такая большая, как настоящий ребеночек.
Ja võtsin ühendust ja ta võttis, ta võttis nagu mitte ametlikult, aga ta teeb seal natuke odavamalt.
Вот так.
Kaks.